Ну, е, мамалига у нас е, типа е, з Молдавії, бо того, що ми по сусідству живемо з Молдавією і, і знаємо давно вже, м, їхали туди на базари раніше за, за часів Радянських, Радянського Союзу. Того ми так і, з- е, і перейняли віти мамалигу. Віти возили кукурудзяну муку. М, І, і люди так теж казали, е, питали, так і, е, в общем, варили цю мамалигу. М, Береться, наприклад, е, мук, е, ляється води в казанок, м, і там муки пригорщу чи, чи дві, теж залежить від е, кількості людей у сім'ї. Е, звари- е, Ляється трошки олію на воду, о, закипить, потім ставимо, е, сипемо муки туди. Е, Ну і вона теж так кипить з минут п'ять або й більше. М, Кипить, кипить, а потім е, ставимо масло туди. Може, хтось ще якісь рецепти знає. Ну, наприклад, у нас такий простий рецепт. Е, Масло туди, щоб воно теж покипіло, а потім можна його ще як вже мішаєш, і теж масло можна додати, щоб вона була вкусніша. Ну, мамалигу їдять у нас і сметаною, з молоком вареним їдять. М, Теж мачанку мачають, з варенням різним можна їсти теж. Хто як хоче, вона до всього йде. Навіть на другий день можна її піджарити кусочками, і то вона теж х- вкусна, така мамалига. Часто я бачу на базарах люди купляють е, муку, то виходить, що, що часто готують е, мамалигу.